Реєстрація біженців в Німеччині сьогодні. Як це відбувається? Постійно є якісь зміни, нововведення по різних землях, районах, можливо, відбуватися також по-різному. Як це відбувається в нас? Зараз на практиці я розповідаю, як я реєструю свою подругу з двома дітьми і проходжу поетапно всі ці кроки. двадцять першого серпня вона заїхала на територію Німеччини з двома дітьми. Ми її приписали, я її взяла до себе і я її приписала. Є два варіанти, коли ви приїжджаєте сюди як біженці. Це може бути в лагер, там інша система, там одразу вони якось реєструють і в кожного, вибачте, будь ласка, не лагер, а табір. Мене виправляють в таборі, реєструють, і тоді там якісь свої допомоги надаються. Про табір я не знаю особисто, я знаю лише, як робиться це. І коли ви приїжджаєте до когось додому, когось, кого є житло, і вас там приписують. Я її приписала. Потім, коли в мене було там через два чи три дні, я її приписала. Одразу приписку і а, копію чи скан її першої сторінки і всі її дітей надіслали ми в міграційну службу для того, щоб отримати е, термін чи дату візиту, коли до них можна прийти. Та? Я не їжджу туди, я не ходжу туди, я все надсилаю мейлом. Через день прийшла відповідь, що треба було з'явитися через два тижні. Тобто це десь всередині, десь п'ятнадцятого чи шістнадцятого вересня, я точно не пам'ятаю, ми туди поїхали. Ми туди поїхали і нам видали ось такий а чотири папірець, що ми там в них були, тобто, що вона була. Їй там не давали ні Fiktionsbescheinigung, ніяких Aufenthaltskarтків, нічого не дали, що вони там були. І на тій картці було написано, що ще через два тижні вона має поїхати в центральний ем, офіс чи, чи центральну службу землі нашої на реєстрацію. Тобто знов кудись треба було їхати. Два тижні ми почекали, поїхали ми в ту центральну службу нашої землі, де приїхало також дуже багато українців з всієї області. Мені повідомили, що треба дуже зранку там бути, тому що щоб встигнути там зареєструватися. Тобто спочатку в міграційній службі нам просто видали документ, нічого там не давали, ні фото, ми фотокартки приготували, тому що я знала, що раніше треба було фотокартки і так далі. Нічого вони нам не дали, не, просто сказали туди їхати. Потім ми через два тижні, це ми поїхали туди сьомого десятого, ми поїхали лише отримати Ankunftsnachweis. Це такий документ, що засвідчує, що ви сюди в Німеччину прибули. Це двадцять першого вона приїхала серпня, сьомого десятого отримали Ankunftsnachweis. Як це там все відбувалося? Там було багато людей. Якщо в Ausländerbehörde ми приїхали на відповідну годину, нас прийняли одразу, то в цій обласній чи ем, центрі центру біженців чи іноземців. Там вже була жива черга, і треба було туди дуже зарані приїхати. Ну, ми зарані дуже не приїхали, ми приїхали самі останні. І е, жінка, яка приймала документи спочатку, вона запитала, е, щось там запитала, я їй відповіла німецькою, і вони сказали, ага, ви розмовляєте також німецькою, тому ми вас приймемо одразу. Нам там пощастило, тому що я, нас одразу взяли в кабінет, їх там сфотографували, записали всі дані в комп'ютер і е, з комп'ютера роздрукували Ankunftsnachweise. Тобто будь-який якийсь от перший документ, який німецький вона от отримала, Ankunftsnachweis. Це сьомого десятого вони отримали. Вже на сьогодні, це в нас десяте десяте, я її зареєструвала в Джоб-центр, тому що Джоб-центр видає гроші для того, щоб ну, вони мали жити, тому що двадцять першого числа вони приїхали, зараз вже жовтень місяць, десятого числа ми зареєстрували. І е, також сьогодні зранку мені на мейл прийшла інформація, що вони отримують свій Fiktionsbescheinigung, тобто наступний документ. Перший це Ankunftsnachweis, потім це такий тимчасовий, що ви сюди в'їхали, потім Fiktionsbescheinigung, він видається там на три-шість місяців, і він перед цією ай ді-картою видається, що нам треба буде їхати двадцять шостого числа, вже жовтня, отримати Fiktionsbescheinigung. Але ж е, ми зареєструвалися сьогодні в Джоб-центр на подачу документів. В Джоб-центр треба реєструватися, коли ваш будь-який німецький документ є. Приписка в нас є, потім цей Ankunftsnachweis вже є, потім за минулий тиждень також зробили а, ми страховку. Я знайшла одну дуже хорошу страховку, яка все онлайн робиться, нікуди не треба їхати, вони дуже швидко присилають інформацію. На жаль, я не буду її тут казати, тому що вони мені за рекламу не платять. А, ну, в кожного свої історії, якісь хороші, якісь погані. Також від, відкрити рахунок ми в п'ятницю не встигли. Для того, щоб відкрити страховку, то вистачить лише приписки і а, вашого паспорта. Щоб відкрити рахунок банку, то треба якийсь цей німецький документ. І треба ж цей самий німецький документ, щоб стати в Джоб-центр. Сьогодні ми були в Джоб-центрі, в Джоб-центрі документи прийняли, але сказали, що гроші нарахують аж з двадцять шостого десятого, тобто коли в неї на руках буде Fiktionsbescheinigung. Тепер виходить, що більше двох місяців людина сидить з дитиною, з двома дітьми без грошей. Дівчинка старшу ми одразу в школу відправили. Для того, щоб прийняти в школу дитину, нічого вам не потрібно, просто дитина і школа, більше нічого.
З школи вже вимагають якісь списки докум... списки речей, зошити, книги, щоб купувати. Якісь там заощадження були, але ясно, що за два, на два місяці цих заощаджень немає. Джоб-центр сказав, що ми поки вам нічого платити не будемо, надавав там дуже багато паперів, щоб все заповнити і на наступному тижні при, принести. Далі, що робиться далі? Далі я все ж таки написала мейла, знову ж таки, Ausländerbehörde і сказала, що ну не може жінка з двома дітьми чекати до двадцять шостого числа, це вже більше двох місяців, її треба хоча б чимось годувати дітей, вже холодно на дворі, треба якісь кошти. Я чекаю, що вони щось мені відпишуть. Якщо вони не відпишуть, то я звернуся в Jugendamt, це в службу, служба ем, у справах неповнолітніх, тому що я знаю, я там була кілька разів перекладачем, мені там казали, якщо будь-які є питання по справах дітей, звертайтеся, ми будемо допомагати. Ну, не знаю, скільки вони допоможуть, чи не допоможуть, чи, можливо, Ausländerbehörde, міграційна служба швидше мейлом, не знаю, листом на, надішле якийсь документ, щоб в джоб-центрі прийняли документи і щоб їй виплатили гроші. Значить, гроші, якщо то, то їй заплатять лише за жовтень, з серпень-вересень, то що вона реєструвалася, їй ніхто вже не заплатить, а в попередніх разах, попереднім, ну, разі, там, в весною заплатили людям гроші за то, там, за попередні місяці, якщо навіть один день там приїхала тридцятого березня, то повністю за весь березень давали гроші. Я пам'ятаю, це було так, принаймні в нашому регіону. Отож, ми зараз дійшли до того, що її приймають на джоб-центр, лише немає того документа Fiktionsbescheinigung. Якщо вас цікавить продовження цієї історії, обов'язково напишіть мені в коментарях, я запишу продовження і так само покрокові дії, що я роблю з міграційною службою, з Ausländerbehörde і з Jugendamt, які нам мають допомогти вирішити ось це питання. І не забудьте поставити лайк, не забудьте поділитися цим відео з іншими людьми, кому може бути корисно. Почуємось в наступних відео.